Десять років тому, другого липня, ЦНАП у місті Луцьку відчинив свої двері для відвідувачів на вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. З того часу поріг ЦНАПу переступило понад два з половиною мільйони відвідувачів, а послуги отримали понад півтори мільйони громадян. Щоденно за послугами звертається півтори тисячі відвідувачів. В нашому ЦНАПі можна отримати п'ятсот шістдесят дев'ять послуг. У дві тисячі тринадцятому чисельність таких послуг була двісті шістдесят сім.
Сьогодні наш Луцький центр надання адміністративних послуг відзначає десять років своєї діяльності. Наш Луцький ЦНАП був одним із перших і сьогодні залишається одним із найкращих. Саме до нас з багатьох інших міст приїздять для того, щоб запозичити досвід якісного сучасного надання адміністративних послуг. Наш Луцький ЦНАП відзначений багатьма державними нагородами за впровадження електронного урядування. Як тільки з'являється можливість впроваджувати нові адміністративні послуги, вони одразу ж одним із перших впроваджуються в нашому місті. Хочу відзначити високопрофесійний вмотивований колектив, керівника, який живе своєю роботою і приділяє дуже багато часу, енергії, креативного підходу для того, щоб наш ЦНАП залишався найкращим. Тому вважаю, ці десять років роботи ЦНАПу – це десять років успіху і бажаю в подальшому не менш успішної роботи та розвитку.
Для нашого ЦНАПу центром є людина та її потреби. Хочемо бути в першу чергу надійним помічником для наших відвідувачів, тому знаходимося в постійному пошуку нових ідей, вдосконалюємось, працюємо, розвиваємося. Життя підкидає нам такі несподіванки, де приходиться приймати миттєві рішення, і саме над цим ми і працюємо. Відвідувачу нашого ЦНАПу досить просто зорієнтуватися у приміщенні. Відповідальний черговий на рецепції завжди допоможе скористатися електронною чергою, отримати талон та очікувати виклику до адміністратора. За одне відвідування ЦНАП можна отримати комплекс послуг за моделлю «Життєва ситуація».
Комплексна послуга «Є малятко» надає можливість батькам новонародженої дитини за мінімальної кількості документів та на підставі лише однієї заяви отримати до дев'яти державних послуг. Дві з них, такі як державна реєстрація народження дитини із видачею свідоцтва про народження та визначення походження дитини із внесенням інформації про батьків дитини, є базовими. Решта надаються за бажанням батьків.
Я звернулася в дану організацію, щоб оформити дитинці свідоцтво про народження, але працівники мене ознайомили з такою послугою, як «Є малятко». Я з радістю погодилась, тому що це швидко і зручно і економить час мами.
У ЦНАПі досить досконало налагоджений сам механізм надання послуг.
Це все є відкрито, прозоро, доступно, швидко, оперативно. Будь-яка послуга, яка може надаватися миттєво, вона буде надана за декілька кліків.
Я голова О С Б Б. Часто користуюся послугами ЦНАП. Потрібно поновлювати дані по всіх співвласниках. Слава Богу, не затрачаю на це багато часу, оскільки всю інформацію отримую дуже швидко.
Швидко реєструємо значимі для людини події. Від народження до реєстрації шлюбу, до оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон та паспорта громадянина України.
ЦНАП – це сучасно. Завдяки нашим партнерам реалізовано шеринг документів із застосунку «Дія».
Зручно очікувати на отримання адміністративної послуги. В просторій залі є гарні місця для очікування, є можливість зарядити свої гаджети, скористатися кавовим куточком, безкоштовний Wi-Fi, вільне місце для відвідувачів, де вони можуть самостійно скористатися послугами через Дію. Якщо для отримання адміністративної послуги є необхідність її оплати, термінали розміщені на робочих столах адміністраторів і, не відходячи з місця, відвідувач може сплатити адмінзбір за надання тієї чи іншої послуги.
Було дуже зручно оплачувати карткою про надані послуги працівниками центру.
ЦНАП – це безбар'єрна установа для осіб з інвалідністю, мамочок з візочками, осіб похилого віку. Можуть вони скористатися послугами нашого ліфта, можуть скористатись кнопкою виклику консультанта, зручний пандус для відвідувачів. Допоки батьки отримують адміністративну послугу, їхні дітки можуть скористатися дитячою кімнатою.
Людяно. З мобільною валізою йдемо до замовників, які не можуть прийти до нас. Найпоширеніші послуги – реєстрація нерухомості та земельні питання.
Дієво надаємо послуги з реєстрації бізнесу через портал «Дія».
Здійснюємо державну реєстрацію юридичних осіб та підприємців, надаємо відомості з єдиного державного реєстру. Також проводимо реєстраційні дії, частина яких здійснюється на підставі заяв, поданих через єдиний портал державних послуг «Дія».
Доступно отримати послуги близько від дому. Економимо час та кошти наших відвідувачів. Відкрили дві філії Центру надання адміністративних послуг у густонаселених мікрорайонах міста. Функціонує п'ять віддалених робочих місць у приєднаних громадах, щоб мешканці могли миттєво отримати послуги.
Дуже зручно, що тут розташовано відділення ЦНАПу. десять хвилин тому прийшла мені смс, я прийшла, забрала довідку, яку замовляла.
Прозоро. Один із найважливіших критеріїв для оцінки нашої роботи.
Пропонуємо вам, щоб ви залишали свої враження від візиту, сканувавши ку ар-код на табличці, яка знаходиться на робочому столі кожного адміністратора. Залишайте свої відгуки у книзі «Відгук», яка знаходиться на рецепції. Також ми очікуємо ваших вражень, ми очікуємо ваших побажань у всіх соціальних мережах. Ми постійно ведемо діалог з людьми, а тому очікуємо ваших дзвінків на гарячу лінію нуль вісімсот десять п'ятнадцять вісімдесят.
Реєструйтесь на порталі Луцької міської ради та обов'язково завантажте додаток п'ятнадцять вісімдесят.
Ми привітно зустрічаємо кожного відвідувача у ЦНАПі і очікуємо, що рівень оцінки нашої роботи буде на найвищому рівні.
Ми працюємо для вас!